У чому твій секрет?
Мій секрет? Та я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь, ось і вона.
О, господи, та ти супергерой.
Ні.
А це ти відчуваєш?
Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна.
Всі на підлогу! Відчиніть сховище!
Копи сьогодні рано!
Потрібен заручник! Пішла!
О, Боже, що я роблю? Я хочу знати, де Шері.
Ти взагалі стріляти вмієш?
Це опік третього ступеня, раджу занурити в холодну воду. Чуваче, ти живий?
Чому не подзвониш в поліцію?
Я для них підозрюваний.
Ненавмисне вбивство, крадіжка авто.
Ви зустрічали кохання свого життя, людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня?
Лови!
О, вибач, не парся.
Що у тебе з обличчям?
Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш. Як його звуть?
Будь обережний, друже. Ти можеш померти. Ти ж не росомаха.
Тобі взагалі не боляче?
О, о, чорт! Ні, припини! А, тобто, о, господи, е, я в агонії! Це дуже боляче.
Новокаїне, здуріти! Ми думали, ти здох давно.
Ну, як бачиш,
Це довбаний новокаїн! І він досі не здох!